Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. Російсько-українська війна зачепила кожного українця від малого і до великого. Тепер дуже багато дітей, дуже багатьох дітей, верніше, вона забрала батька, у когось тимчасово, у декого назавжди, а дехто став уже круглою сиротою. Сьогодні хлопчики все частіше грають у війну, а дівчата замість того, щоб малювати квіти і принцес, малюють військових. Що ж до підлітків, то вони намагаються всякими способами допомагати Збройним силам України. Відтепер це діти війни, але водночас це наше світле майбутнє. І сьогодні в нашій програмі будемо говорити про людей, які допомагають у такий складний час дітям втілювати їхні ідеї, їхні фантазії у дійсність. І водночас будемо говорити про наших талановитих дітей. Отже, знайомтесь, у мене в студії Олександр Аронець, керівник технічного гуртків міського центру технічної творчості та центру освітніх інновацій. Пане Олександре, доброго дня.
Доброго дня.
А також Юрій Тим, Тумир, співавтор проекту, про який ми сьогодні будемо говорити.
Добрий день.
Це основна тема нашої сьогоднішньої програми. І Марія Починок, директор Центру освітніх інновацій. Пані Марія, я вас щиро вітаю в нашій студії.
Всім вітання.
Пане Олександре, ми давно з вами не бачилися.
Дякую.
Наша студія щільно співпрацює з вами, з вашим гуртком. Кожного разу, коли щось ви цікаве робите зі своїми вихованцями, ви до нас приходите і гоноруєтеся, ми пишаємося вами і нашими дітьми.
Це правда.
Найцікавіше те, що ваш гурток – це не просто якийсь гурток, там гвинтики, якісь цвяшки, так? Ви допомагаєте дітям дійсно втілювати їхні задуми і даєте їм зрозуміти, що те, що вони хочуть, все це реально створити, головне, щоб було кому допомогти. І ви один з тих, хто допомагає їм це втілити в життя. Сьогодні ви до нас теж прийшли не з одним проектом, я так зрозуміла, а з кількома. Отже, розкажіть нам, будь ласка, тому що сьогодні про цей проект вже говорить вся Україна.
Це дуже приємно і дуже відповідально одночасно, і трошки страшно, що стільки, от п'ятсот тисяч тільки на каналі Збройних сил України переглядів нашого відео по цьому було. Хлопці це моніторять. Ну, що я хочу сказати, що у тепер, теперішній непростий час діти хочуть також всіма силами допомогти е, кувати нашу перемогу. І ми повинні їм допомагати. Наш технічний гурток, от той, що я веду, я веду його в кількох місцях, я в Центрі освітніх інновацій, який об'єднує більш таких креативних з усього міста, і Центрі технічної творчості, який більш робить акцент на технічні моделі і технічне електронне конструювання, робототехніку. І ми це все об'єднуємо. Ця синергія дозволяє дітям з різних напрямків, з різними своїми можливостями, нахилами об'єднуватися в одні, один проєкт. Так було і тут. Підійшли хлопці, сказали, що ми бачимо, що йде розмінування київської території. Як мер Києва сказав, що вісімдесят відсотків Київщини було заміновано. От як можна допомогти? Ну, хлопці про, зробили дослідження в інтернеті, які є вже моделі такі, які є готові пристрої, які це роблять. Вони є. Вони є зарубіжні, є наші зроблені навіть вітчизняні, але вони великі, громісткі, дорогі. Ну, а саперному відділенню, допустимо, потрібно обстежити якусь територію невелику і зробити розмінування, їм потрібен малий компактний пристрій. Спочатку думали робити, Юра ще вам розкаже, спочатку думали робити машинку, ну, робота, який їздить.
Угу.
Але це небезпечно. Чому? Тому що він може сам підірватися і викликати вибухову хвилю, яка може зашкодити і саперам, і людям. Потрібно було, подумали, що є дрон. Таких проєктів в Україні було кілька. Але що саме зробили діти? Вони об'єдналися і проєктувальники корпусів до дрона, і надрукували його, і проєктувальники самого дрона, це його авіаційної частини, його електронної частини, і програмісти, і менеджери, які хочуть просувати проєкт, це теж серед дітей. Вони зараз, на жаль, відсутні, не можуть взяти участь, але вони також займаються цим питанням, вони просувають проєкт, моніторять, скільки переглядів. Створили банку для, на Монобанку є можливість створити спеціальну банку, в яку можуть скинути небайдужі люди для просування проєкту. Чому? Тому що він коштує. Нам подарували наші благодійники дрон, із якого фактично вони зробили ось уже прототип, який е, показав, що він може літати. Ми не маємо права літати поки що. По тій причині, що на це треба дозвіл спецорганів, тому що будь-який дрон, який запускається, чи літальний апарат, він повинен мати дозвіл Служби безпеки України на польоти.
Угу.
Ну і поки що в нас кімнатно-дворові дослідження, але вони вже показали ефективність нашої ідеї. Розробляється металошукач, теж металодетектор, який буде прикріплений до дрона. І він, ну, він вже був прикріплений, але зараз просто за браком місця ми зняли його. І він відскановує поверхню землі і передає координати на е, планшет. Сапер може відзначити їх на планшеті як точки на джі пі ес або на Google карті. І з цим вже потім йдуть розмінувальники і знаходять е, об'єкт. Ну, це один з таких проєктів, чому ми кажемо, як ми допомагаємо дітям. Ми не можемо допомагати їм, якщо є такі варіанти, що, допустимо, хоче зробити мілітарний якийсь пристрій, який, ну, вражає ворога. Ми не можемо це допомагати. Це діти до вісімнадцяти років, до повноліття. Ми не підключаємо такі проекти, хоч їх бажання.
Але пропозиції були з їхнього боку.
Прошу.
Пропозиції були.
Пропозиції були, але ми їм м'яко пояснюємо, що поки що цього їм робити не можна. Їм можна допомагати. Ну, от вони можуть виготовити свічки. Так? Це окопна свічка, яка може горіти там декілька десятків годин. Вона просто виготовляється, є технології, є окопні лампади спеціальні на маслі. Є, от розробили вони <clears throat> ліхтарик, оце промисловий варіант його, такий найдешевший, який втикається в павербанк, і він світить там декілька десятків годин, економічний. Ну, але він коштує. А от, допустимо, вони розробили на цьому принципі, зробили у пляшечці, так само світлодіоди включаються, до них підключається шнур. І це також окопний ліхтарик, який дуже популярний серед військ, особливо нашої тероборони, яка громить ворога. Тепер зараз наші батальйони, які прийшли з Франківська, ми їм забезпечували перших, на перших порах це. Ну, отакі проекти ми даємо можливість дітям зробити. Також пані Марія ще вам скаже інші, я говорю по технічному напрямку тільки.
Угу. Тобто ті, я зрозуміла, що ті речі, які розробляєте ви разом зі своїм вихованцем, вони не залишаються в стінах лабораторії так вашої, так?
Ні, ні в якому разі.
Вашої майстерні. Ви їх зразу запускаєте в дію.
Якщо в цьому є необхідність, військові кажуть, нам треба таке, нам треба таке, можете таке зробити. Якщо ми це можемо, це в наших силах, ми стараємося допомогти. І діти дуже активно включаються, очі в них горять, вони підключаються до проєктів, роблять все, що можна, і стараються максимально допомогти нашій армії.
Юрій, в чому унікальність вашого дрону? Я вже частково зрозуміла, в чому унікальність, але я так розумію, що це один єдиний, і такого ще в Україні не було. Чи вже був, а ви просто зробили ще якби копію?
Подібні є, але вони, як Олександр Васильович сказав, великі, дорогі та не універсальні. Цей дрон може виконувати функцію як і розвідника, так і міношукача. Він є дешевий в виробництві, та маневрений досить.
А яким чином ви його випробували? Ви мали можливість десь на полігон піти, ви вже якось комунікували з військовими, ви комусь це показували вже?
Зараз йдуть переговори на рахунок дозволу польотів, а поки що тести проводяться на подвір'ї або в будинку всередині, але тести не можуть бути повноцінні, бо дрон дуже потужний і це небезпечно.
Один кіловат.
Угу. Але на- наразі в цих випробуваннях він чітко виконував своє завдання, нічого не пропускав, жодну міну.
Поки що він літає. Металошукач ми вдосконалюємо, це йде розробка ще.
І ще... Угу. А що для цього потрібно, щоб якомога швидше? Я так розумію, ви кажете, дуже багато бюрократичних нюансів буде зараз, так, пане Олександре?
Ну, не стільки бюрократичних, стільки фінансових нюансів. Тому що от вчора прийшли військові і кажуть, нам треба трошки характеристики інші, ніж ви робили. От такі, такі, от, допустимо, для цього треба міняти контролер польоту, який має функції трохи інші, він там налаштовує потужність, налаштовує можна швидкість, регулювання його плавності руху і так далі. Е, ну,
І ви готові це зробити, ці зміни?
ми готові зміни ці зробити. От замовили вже контролер, він повинен приїхати. Одночасно запустили <laughs> паралельно, щоб, можливо, хтось нам е, ну, допоможе, чисто небайдужі люди, для того, тому що, е, допустимо, ціна питання е, акумулятора, якщо він такий, як у нас, він коштує, допустимо, півтори тисячі, умовно кажучи.
Угу.
А якщо треба вже для нових завдань більш тривалого польоту, часу польоту, потужності, підйому висоти, це повинен акумулятор бути втричі потужніший. А це означає, що і ціна десь у п'ять-шість разів зростає до семи-восьми тисяч, умовно так скажемо. Так те саме стосується контролерів, те саме стосується, от є відео спостереження, можна камеру взяти просту, яка буде спостерігати, ну, спостерігатиме, але не досконало. А можна взяти дорожчу, яка буде чітко показувати навіть траву, стеблинки. Ось це широкофокусно воно повинно бути. Є багато нюансів. Бюрократичних менше. Ми думаємо, що ми звернемося і нам підуть на зустріч. Ми все оформимо документально, законно, через дирекцію, через служби безпеки, так як повинно.
Ну, зважаючи на ці події, які зараз відбуваються, ми знаємо, що зараз весь Херсон замінований, так? Ми знаємо, скільки сьогодні людей в лісах і на полях підриваються. І тому, звичайно, потреба в таких речах, вона, ну, дуже таки нагальна. І треба вже, мені здається, просто сьогодні і вже запускати це в серійне виробництво.
Ми стараємося, ми доводимо прототип, це прототип поки що, який має ще бути доведений на протязі певного, ну, не, ми надіємося, нетривалого проміжку часу до е, зразка, який може запуститися в серію. Після того, е, коли він буде випробуваний, він повинен вже відповідно працювати. Ну, його повинні випробувати самі сапери.
Угу.
Подивитися і дати добро, і тоді ми його запускаємо, робимо, ну, скільки зможемо.
Юрій, ну коли я вас оголошувала, я сказала, що ви один з співавторів проєкту. Скільки взагалі людей працювало? Скільки хлопців, твоїх товаришів працювало над цим проєктом?
Над проектом працює четверо людей. Це е, Максим Гикавець, який займається друком деталей, тобто втіленням моїх креслень та напрацюванням в життя. Е, також Андрій Угорнюк, який займається просуванням проєкту, наданням ідей нових, можливо, навіть, е, залученням бюджету е, також. Е, і Володимир, е, який займається розробкою міношукача, він удосконалює його. І в нас є система унікальна, яка дозволяє е, визначати розмір та тип міни. Це також дуже важливо, оскільки економить час саперам.
Я собі уявляю, коли до вас прийшла така ідея, таке бажання, у вас, напевно, навіть не було спокійних ночей.
Ну так, працювали дуже сильно і старалися якнайшвидше це, це реалізувати.
І коли воно стало вже дійсністю, які ви почуття вас опанували?
Ну, гордість і в першу чергу це приємно, коли ти можеш допомогти військовим навіть не на фронті, а в тилу приблизити Україну до перемоги.
Ну, сьогодні, наскільки мені відомо, вже про вас знає вся Україна. Якщо не знає ще зараз ці години, то через кілька годин точно буде е, знати. Але ми дуже раді, що ми теж приєдналися до популяризації вас. Хай е, якомога більше українців знають, які у нас талановиті, гарні діти. Пане Олександре, я знаю, що ви ж вже впродовж багатьох років керуєте цими гуртками технічними, і що у вас кожного разу дуже багато талановитих діток. Що з ними стається після того, як вони вже вилітають з вашого гнізда?
Ну, я скажу так, моє завдання знайти таких дітей, підняти їх до певного рівня, допомогти їм навчитися працювати в команді, це найважливіше. Навчитися самостійно здобувати фаховий рівень, робити пошук тих необхідних знань, тому що я всього знати не можу. І вони повинні користуватися і інтернетом, повинні вміти користуватися і спілкуванням із фахівцями, і зв'язуватися з ними, вміти висловлювати свою думку, вміти відстоювати свою думку. Це дуже багато значить. Тому що можна, я, нам на сьогодні наводили приклад, хлопчик також зробив хороший проєкт, але коли до нього прийшли із інтерв'ю, він нічого не міг сказати.
Так, це важливо.
Ну, не хотів, або дитина загубилася. І це, ну, замовник, замовник, відповідно, реагує не на те, що наскільки хороший продукт, а що він, як він може допомогти і що ви можете запропонувати.
Трошки втрачає, звичайно.
Якщо ви мовчите, значить, Зв'язок розривається. Оце повинно, тому що ми якраз на комунікації, на просування проекту вкладається досить багато моїх знань і можливостей, які я їм підказую і так далі. Ну і потім вони стають фахівцями високого класу, ті, що пройшли. От ви про проект «Екосіті» слухали, напевно, цей моніторинг якості повітря.
Угу.
Ну, це ж не мої вихованці працювали над цим, і вони працюють зараз, вони вже стали професіоналами високого класу.
Та я знаю.
Дуже високого навіть, я би сказав. Я дуже цьому радію, він просувається. Вони працюють в іноземних фірмах, працюють і в Франківську, і в Америці, в Німеччині, в багатьох.
От я, до речі, хочу з цього приводу Юрію, Юрія запитати. Юрій, я знаю, що от ви і ваші однолітки, ви всі зараз прагнете виїхати за кордон, тому що, можливо, там є більше можливостей, я згідна з цим. І все-таки при цій ситуації, яка зараз склалася в Україні, чи не плануєте ви все-таки своє життя пов'язати з наукою, з технікою саме тут?
Ну, я планую отримати освіту за кордоном і приїхати в Україну, вже розвивати Україну тут з готовими знаннями та напрацюваннями. Оскільки під час війни є багато перешкоджань в освіті, при поступленні, наприклад, в університетах.
Тобто ви хочете здобути освіту за кордоном, але головне, Юрій, щоб у вас не, не зникло ні, нікуди бажання повернутися все-таки сюди і те, що ви там здобудете, віддавати це все Україні.
Ну, я надіюсь, що не зникне.
<laughs>
Не зникне, я думаю, що не зникне.
Не зникне, так? Ви їх, я так розумію, тому що сьогодні і Юрій, і, наскільки я знаю, Максим, який зараз у нас за кадром, вони навіть прийшли сюди в нас на програму у вишитих сорочках. Це теж свідчить про те, що хлопці патріотично налаштовані. Це дуже приємно. Пані Марія, я, ну, наскільки ми розуміємо, що ваш центр займається не тільки технічними гуртками і дає можливість їм розвиватися, так? Напевно, у вас задіяні в центрі і дівчата, вони там теж, напевно, щось роблять. Розкажіть нам про якісь інші гуртки, які є в вашому центрі.
Так, звичайно, на базі Центру освітніх інновацій Івано-Франківської міської ради працює тридцять п'ять гуртків. Напрям нашої діяльності – це STEAM напрям. В чому він полягає, що от в них технічний напрям. А крім технічного напряму, є ще природничі науки, математика, інформатика, мистецтво зрештою. І якраз головне завдання нашого центру полягає в тому, щоб саме акумулювати роботу викладачів вузів, які з нами тісно співпрацюють, фахівців і Центру освітніх інновацій, і педагогів із усіх закладів освіти, а зараз фактично вдається залучити, зокрема, до даного STEM-фестивалю найкращих фахівців з усієї України, навіть приєднувалися за кордону, для того, аби цим дітям допомогти такі проєкти реалізувати. Вони от в напрямку інженерії, технологій.
Пані Марія, я дуже вибачаюсь, на превеликий жаль, знову у нас повітряна тривога, і ми змушені з вами покинути студію і піти у сховище. Нашим глядачам ми теж кажемо, тривога, І будьте обережні, бережіть себе і своїх рідних.